Всім привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Так зараз гарно, що не можу не втриматись, щоб не зняти, як все квітне. А я в себе на кухні хочу спершу помити плиту. Зранку збігла вівсяна каша. Поки все не присохло намертво, хочу помити. Розпилила миючий засіб і поки він діє, промиваю решітки. І також познімала камфорки, також їх помию. Засіб подіяв, промиваю губкою поверхню, потім ще декілька разів пройдуся губкою з чистою водою, щоб добре змити всю хімію. І в кінці обов'язково проходжуся сухою серветкою, аби не залишалося розводів. На камфорках є нагар сажі, він нічим не відмивається, я пробувала різними засобами. Думала, може, парою пройдуся, можливо, трохи відстане. І також хочу помити і продезінфікувати цю підставку під тарілками пароочисником.
В цілому та решітка не є аж така сильно брудна, де-не-де є такі чорні штучки, ось такі потьоки, не знаю, це іржа чи просто брудне. Ось. Тому зараз все це попробую відмити. Верхня, в принципі, поличка, де горнятка і склянки, зовсім чисто, тому відкривати, знімати не буду. Тільки цю почищу. І ось цей, тут є наліт від води. Хоча ніби ми ставимо суху посуду, але все одно воно десь береться. Тому також зараз все це помию. Це керхером мити не буду, тому що воно пластикове, із такого гнучкого пластика, думаю, аби не поплавилося від такої температури води. Тому помию так. А це попробую відмити керхером. Побачимо, який у нас буде результат. Цей піддон мию звичайним засобом для миття посуду. Думаю, воно не страшно брудне, відійде. Та й не хочу якимись агресивними засобами це чистити. Це все ж шафка з тарілками. Не хочеться, аби якісь шкідливі речовини залишилися і могли нашкодити здоров'ю. Перенеслася я в ванну, тому що тут більше місця і, здається, тут буде зручніше мені мити це все. Прочищаю кожну цю перегородку парою, і воно потім в такому розпареному стані краще відмиється губкою. Все. Решітка чистенька, виблискує, як новенька. Хоча в цій решітці, і ми вже, в принципі, тут живемо 3 роки, але нічого з нею не сталося. Великий плюс, що в нас знизу там, де посуд, де тарілки, що в нас там не закритий простір, а відкрита шафка, там все дихає, ніколи нічого не цвіте. Це дуже добре. Ось, зараз залишу тут в ванні, хай воно стече добре, хай висохне, і після цього назад верну на своє місце. І цю штучку, і цю також знизу цей піддон також поверну на своє місце. Ось, а зараз йдемо мити раковину.
Поки діє миючий засіб, витираю насухо камфорки і поверну їх на місце. Якщо їх не витерти, в ці пази, де поступає газ, накапає вода і він просто не запалюється. Тому завжди витираю. З плитою закінчила і мию раковину і кран. І плиту, і кран, і всю сантехніку, в принципі, ванну мию сіфом. В цілому він завжди добре справляється. Теж протираю сухим паперовим рушничком нашу раковину, щоб не було розводів. Тому що коли не витреш насухо, вода залишає свої сліди, і це потім не дуже гарно виглядає. Ця поличка чи підставка для тарілок висохла, повертаю її назад. І складатиму всі тарілки від більших до менших. Все в нас чисто. І вверху, і внизу все поскладала акуратно всі тарілки. І будемо рухатися далі. Як завжди, мої тут на цьому диванчику все постягували, буду перестелювати. Ця малютка, цей диванчик вже дуже-дуже старий. Нам він дістався від господаря квартири, яку ми колись знімали. Ми сюди переїжджали, тут були лише голі стіни, ні ліжок, ні крісел, нічого тут не було. Ангеліна тільки мала свою колиску і все. І нам пан Тарас дозволив забрати цей диванчик, за що йому дуже дякуємо. Бо тепер, як хтось приїжджає до нас в гості з ночівлею, то має де переночувати. Зараз все тут ще пропилосошу і пройдуся вологою шваброю, аби було чисто. Є вже всякі безпровідні пилососи або роботи-пилососи, але ми поки що не дожилися до такого. Та і цей, в принципі, працює добре, справляється з усім так, як треба. Цей пилосос у нас вже десь роки 4, ніколи з ним не було ніяких проблем. Є ці такі пилососи на паперові мішки, які потрібно постійно замінювати. А цей, в принципі, який не створює лишніх проблем.
На кухні все чисто, прибрано. І зараз можна буде займатися далі своїми справами. Вийшли ми на вулицю трохи погуляти. Ангеліна гойдається на гойдалці, а я сиджу на лавочці і п'ю каву. Трішки нагулялися і вирішили <laughs> зайти перекусити в піцерію. Ангелінка п'є сік і ми чекаємо на свою піцу. Та, Ангелуха? Ти любиш піцу?
Люблю дуже.
Гаразд. Нашу піцу. Зараз будемо їсти. Так, Ангелуська?
Так, я вже навіть хочу.
У нас піца з прошутто, руколою і карамелізованою грушею. Трішки груша недокарамелізована, твердувата, але нічого. Коли голодний, їсти можна. По дорозі додому зайшли в АТБ. І купила огірки, помідорки чері, гриби королівські печериці. Беру королівські, ці мені більше подобаються, вони більше ароматні, ніж білі. В супи їх люблю додавати або тушити з м'ясом. Класні. Взяла сметану, беру завжди молокію 15%, арахіс смажений. Також взяла 2 перці до салату і ось такий хліб. Ще також взяла свіжу ранню капусточку на салатик і цибулю, звичайно. Дуже багато не брала, аби можна було донести, але вийшло так теж немало, ледве принесла. Ще зараз покажу, що взяла з хімії. Взяла ось таке крем-мило, не знаю, не пробувала ніколи, побачу. Наливаю в дозатор. Сіф антиналіт. Також для сантехніки дуже прикольний, завжди його беру. Ось такі сміттєві пакетики з такими зав'язками, дуже зручні. І попробую ось такий миючий засіб для посуду. Теж наливаю його маю ось такий дозатор.
Так зручніше і набагато естетичніше виглядає. Я не люблю тих кольорових баночок. Такі покупочки в нас. Зараз хочу приготувати котлетки в духовці. Ось в мене є тут курячий фарш пів кілограма. І також візьму один кабачок невеличкий для сочності, одне яйце, дві невеличкі цибулинки і приправи, які любите. В принципі, можна брати. А також візьму ще 3 ложки манки. Зараз натру кабачок, підсолю його пізніше, потім дам декілька хвилин, аби він пустив сік, і після цього злию цей сік, який утворився. Також потру цибульку і тоді все будемо з'єднувати між собою. Кабачок і цибулю натерла, додаю чайну ложку солі, розмішую і відкладаю на декілька хвилин. Кабачок впустив сік, зараз злию, вижму його і будемо готувати далі. Всю лишню вологу я забрала і зараз буду додавати наш фарш. Виб'ю яйце. Даю спеції, у мене це солодка паприка, трішки, трішки чорного перцю і приправу до курки.
Just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a
Все добре вимішую, аби все рівномірно розподілилося, всі спеції.
Were a year ago.
Ще насиплю 3 ложки манки.
Each and every day, the past is where it stays. Way back a year ago.
Мені достатньо.
Форму я застелила пергаментом, знизу капнула трішки олії, аби пергамент не скользив. І зараз зверху трішки теж капну олії, аби наші котлети не приставали. І будемо формувати наші котлетки. Руки змочую також олією, фарш не приставав, і буду формувати котлетки.
Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day.
Зробила я таких 12 котлет і зараз буду запікати в духовці. Запікаю на 200 градусів на режимі конвекція, приблизно десь хвилин 15, аби вони порум'яніли, але не дуже припеклися. Наші котлетки спеклися. Ось такі вони. Дуже їх не припікаю, аби не пересушити, щоб вони не втратили свою сочність. Зараз розламаю і покажу. Ось така котлетка. Дуже смачна і не шкідлива, як на сковорідці. Тому відварю ще пасту, макарони спагетті, зроблю салат з капусти звичайний і будемо їсти. До котлет зробила овочевий салат з капусти, редиски, помідорів, огірків, зеленої цибульки. Приправляю все це оливковою олією. І відварила картопляне пюре. Ангеліна їсть картоплю просто зі сметаною, без ніяких підливок. Замовила подружці подарунок ось такий набір. Це м'які бігуді. Тут є інструкція до них. Самі бігуді, дві резиночки, дві гумочки і крабік. Я теж такі маю самі. Мені також моя подружка інша <laughs> дарувала. Ось такі в мене. Я дуже ними задоволена, тому що кучері з них реально виходять дуже круті. І що прикольно, що можна нормально спати. Немає такого відчуття, що тебе тисне коле, і ти цілу ніч, як принцеса на горошині, мусиш не спати, бо ти завтра маєш бути красива. Тут все класно.
Користуюся ними постійно, і не тільки я, навіть моя Ангеліна, я її теж накручувала. І дуже класні такі. Бо ці всякі плойки, утюжки, стайлери, вони дуже палять волосся. А це класно. І можна навіть не на ніч крутити, а на декілька годин просто зволожити водою волосся, закрутити і за декілька годин мати красиву укладку. Замовляла їх я в інстаграмі. Якщо вам цікаво, можете собі пошукати. Справді, дуже-дуже круті. Надіюся, подаруночок сподобається. У нас субота, і ми їдемо до друзів на дачу. Нас запросили. Трохи ми відпочинемо, Ангеліна з дітками побавиться, буде весело. Поки господарі в хаті, діти бавляться, нам довірили слідкувати за м'яском на вогні.
Серйозно, бо думаю, щоб спекти, бо трошки високо.
Буде нямка смачна.
Лапки вже є?
Так, вже в хаті.
Ага.
Обережно, не по квітах, не по квітах, обережно.
Рядочком, рядочком і погнали. Всі побігли за лапками. А ми ще тут допікаємо сосисочки.
Ангеліна, поможи.
Ми пішли їсти, а вам дякуємо всім, хто були з нами. До зустрічі в нових відео вже зовсім скоро. Бережіть себе. Па-па!